О, всім доброго дня. Я на своєму осінньому огороді. Пора, пора, пора вже цю картоплю не мучити, бо ось що з нею роблять кури. Наче ніколи вони агресію не проявляли до картоплі, а тут не можна відбитися. Бачу, що вона така зелена. О, ще даже десь тут квіточка була. Ну, поки тепло, хорош уже. Зараз ми з дідом її викопаємо урожай. Побачимо, що ж тут виросло. Ну, надію, що хто пам'ятає, як я садила її в зеленій траві. Ну, давай, дід, приступай. Як ми її будемо починати? А так прямо за бадилля, да? Давай, витягуй. Що там? Що там? Надо ж було відро, воно візьми та відро кидай.
Щас, подожди.
Стару не надо, молоду тільки да. Воно де відеречко поперед тебе. Кидаю відеречко. Ось вона висить. Не видно мені трохи, ну нічого. Так, стару не вкидай, давай молоду.
Та подожди, дай я
Давай. Ох, господи, тут її по 2 метри повиростало.
вирву це.
Зараз висмикати треба, це зелена. Он, як воно вся солома там перегнила. Так, що тут робиться? Ох, і заросло бадилля. Ну, вже кури нехай його й поклюють, як їм так хотілося його поклювати. То нехай. О, воно болото, тут дощів такі були страшні, як вона не погнила ще. Ось ми зараз урожай. А щось і є. Молода картопля, як я хотіла молодої.
Це ж воно не.
Да, то молода. То така молода велика. Диви, вона ж сама позаривалася в землю. Ніхто її в землю не приглашав, ну вона <laughs> вся туди зарилася. Ось, диви, що стільки я кидала сюди соломи всякої, де вона ділася. А, о, молода картопля. Ти бач, добавимо до неї грибів. Та й буде літня в нас така страва. Та глибоко не треба рить, воно все зверху, все на землі, да.
Та зверху.
Диви, диви, що робиться. Ну, то видно, де стара воно, бачите, її видно. То стару не. Ось, диви, як вона, як вона росла.
Ох, і бабуля, вкорінилося його. Тягни його добре. Ого.
Це кури щас клювати.
О, це кури щас. Як вони старалися, як вони в мене крали його. Зелені вже ніде нема. І вони на мою картоплю. Ох і противні, не можна одігнатися. Побачили таку зелень.
Де яка ще молода виросла вже.
А ну покажи, ти подиви. Ого. Та гарна картопля. А щоб весною ми її так посадили.
Мало тільки.
Ну, мало, звісно, це ж пробна тільки. А щоб весною так посадили. То я й розказувала, що ложить у траву і не треба ні копати, ні сапати ціле літо.
Я маю в виду, в кущах мало.
І яка картопля виростає. А це я в липні місяці посадила, яка вона виросла. А щоб весною. Гля, що тут робиться? Росла стільки хотіла. Та добре, що це ж дощі були такі. Думала, вона тут взагалі перегниє. Хватить її мучить. То стара. Ого, кучу яку. Давай то дориєм щас ми її. Он трошки маленька єсть. Тягни, тягни. Яку кучу нарили. Давайте, підходьте, клюйте вже. Це ваше. Так хотіли мене. Крали, ходили, дратувалися з мене. О, так, це стара. Ото молоденька. А ота не? Ні, то стара. Так. Так, ще трошки. Бач, як швидко виривається. От так. Ти представляєш, що я сьогодні прочитала в інтернеті? Відео вже виходить. Ніколи оці монголи, ніколи я їх не бачила в інтернеті. А це вже монголи виступають. Каже, ми від росіян в шоці, каже. Вони, каже, до свободи не привикли геть. Появилися в Монголії вони, і вони з них угорають там уже. І вже розказують, що Україна від росіян сама визволиться, та ще й Росію прийдеться визволяти. Так воно й буде. Вони всі повтікали, такі герої. Остальних добивають, кругом їх добивають уже. Кругом.
Не знаю, який позор, як вони це перенесуть. Ну, всіх добивають, на всіх направленнях уже. Та вже б швидше, як вони надоїли. Може, вже таки почнуть
І воно ще землю поховало.
уже трохи понімати.
Так це як цим крючком ще й по коряжу.
Так, бач, а то воно перегній такий, бач, він як страмбувався. Бачу, це все перегній аж до землі, яка куча перегною. Ну це ж його як оставить, то кури все перегребуть. Та не сильно його гриби. Ось отут то трошки отако зверху воно. Ти думаєш, вона там унизу.
То в землі ж воно виковирювало.
То не земля, то перегній той, що зверху. І трава, і перегній, воно ж усе солома була. Перегнило тут усе. О. Так. Та так пройди зверхом, та й усе не. Думаєш, там їй багато. Як, а мокро ж як тут, господі. Яка мокрота, стільки дощів, цілий місяць на нього лило, лило. Тільки й зеленіло от такого. О, диви. Диви, як вони. Воно вже цей у землю перетворюється ж цей перегній зразу, а тоді він, диви, як гарненько лежить. Це ж та, що буде шкребтися. Щас її помию та нашкребу. Та й буде мені молода картопля. О, щас я її зроблю. Щас. Так, ну щас, давай я її щас ось у воду.
Та подожди ж.
Щас. О, це я її щас тут перемию ось. Яка вона чорненька. Ну нічого, стільки картоплі. Піввідра картоплі. Із 10 картоплин, чи стільки я там їх. Щось небагато посадила. Нормальний урожай, думала, там одна мелоч, а тут одна гарна картопля. Так що красота, можна вирощувати. Такий спосіб дуже ефективний. Ефектний, можна сказати. Без великих затрат сили і гарний урожай. Рекомендую. А ось і те, що до картоплі. От опеньки. Воно де дірочки дід робив. Колись він там сіяв у дірочках і сіяв, сіяв, це вже років 4 воно тут того, ці колоди лежать. І от після такого дощу це називалися літні опеньки. Он вони десь під цим воно там такі гарні, треба трохи одвинуть. Позабирати, щоб слимаки не їли. Все, які гриби.
Наче спеціально до картоплі. Ось є і такі. Це на пеньку теж дід сіяв. Вешенки ще, як же ж вони, вешенки. А от уже слимаки до них добираються, треба зрізати його, ось який гриб. Тоже до картоплі. Ну це ще не все. Щас одне ще місце покажу, там теж такі грибочки. Після такого дощу кругом почали <laughs> виростати повен двір грибів. Ось тільки подивіться на це чудо. Ну, вже докрадаються сюди, добираються слимаки. Вже пора їх собирати. Вони прямо виросли з-під землі, ці вешенки. Тут теж пеньки стояли, на пеньках дід садив їх. Потім пригорнули там їх із землею, накрили. Так вони що зробили? Вони вилізли із-під землі. І яка красота! Лізуть і лізуть. Після таких дощів повилазило все, що там було. Ось ми їх обгородили, щоб не наступили. Да? Ну, слимачки, звісно, вже трошки понадкусували. Ну, якраз пора все цю красоту зібрати. Побачимо, вони, може, й на ту ще вилізуть. Ох, і родючі. От такі-то грибочки. Давай, дід. Да, і можеш вже зрізати і будемо готувати обід. Всім смачного. До побачення.